Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, я знову на зв'язку. Що хотів сьогодні показати в цьому відео? Хотів показати вам, друзі, свій часник. Блін, тут трохи вітер в полі. Хотів показати стан часнику на 28 лютого. Сьогодні у нас, виходить, п'ятниця, 28 лютого. От, і покажу вам, який має вигляд у мене часник. Ще дивився пару тижнів назад, то взагалі його не було видно. А зараз покажу вам. Зараз він трошки виліз, уже його видно. Так, друзі, ось мій городик. Тут сніг уже зійшов, розтав. Ще буквально на днях були в нас морози до мінус 10 і лежав сніг. А ось цих пару днів було сонячно і було плюс 2 чи плюс 3 там градуси. І сніг ось буквально за пару днів розтав. Так, і дивіться, чесничок вам покажу. Да, я сьогодні як побачив, що він вже виглядає, дивіться. Ось, бачите? Ось чесничок. Вже десь сантиметр чи два. Сантиметр чи два, ось бачите. Правда, бачите, мороз. Трошки погано, що сніг зійшов. Зараз ще морози є. Є трошки менше, ось бачите, трошки от. І тут ось. І ось, бачите? Ось тут. Але дивіться, яка земля. Снігу було мало в цьому році. Земля порепана, суха, бачите. Сподіваюсь, що весною будуть дощі і воно це все діло примочить, пропітає нормально землю. Ось, ну ви побачили, да, чесничок є, ось повилазив вже, бачите. Ось. Ось далі. Але видно, да, трошки все мороз і воно кінчики трошки пожовкли, бачите? Це трохи погано, звісно, але бо ночі ще морози. Ось дивіться, бачите? Тому, в принципі, непогано, друзі. Я задоволений. Оце, що сухо, то це погано, звісно. Але факт тому, що чесничок виліз. Бо я якось раніше виходив, ще як тепло було, да? Ну, у нас, як ви знаєте, зима тепла була, більш-менш така плюсова температура, там плюс 6. Ось, і я виходив, дивився, то часнику не було видно. А зараз ось дивіться, бачите? Ось такі, є більші, є, бачите, є менші. Ось ще ось в рядочку. Бачите, чесничок. От. Оце, правда, не знаю, бачите, як я приорав це жито.
І виходить, що воно, коли я робив рядки, повиймало його наверх, цю, ну, саме жито, бачите. І я тепер не знаю, як я з ним буду боротися. <laughs> Бо, бачите, жито це ж озиме, виходить, да? Зернова культура. І вона не мерзне, зараза. І я оце думаю, що воно в мене ковром тут не заросло потім. От. Так, друзі, вибачайте, трошечки я приболів. Трошечки насморк в мене таке, знаєте, горло болить. Температура була пару днів, ну то таке. Коротше, отакий стан часничку. От. Тому дивіться, скоро треба буде підживлювати наш чесничок. І дивіться, я беру інформацію на каналі Біспро Агро. Є хлопець такий, звати Іван. Ось, і в принципі в нього там дуже багато цікавої та корисної інформації. Кого цікавить, дивіться, посилання залишу на його канал в описі під цим відео. Це не реклама, він мені якби не платив, але просто, знаєте, як хороша людина, як вона допомагає людям, в принципі, чому і не зробити, як то кажуть, рекламу. Хто займається часником, ну, хто планує займатися, да, вперше, так як я, наприклад, то дивіться, це чудовий канал, чудова людина, Іван, він завжди, дивіться, відписує на всі коментарі, завжди радить, ну, що, як треба краще зробити, на рахунок добрив. Коротше, на рахунок всього, коли, як, скільки треба вносити, він все може підказати вам. Ви можете в коментарях під відео писати, він може також і на Viber відписувати, можна також і дзвонити до нього. Всі контакти в його знайдете там на каналі, там під відео в описі, чи там в описі каналу. Дійсно, хороша людина, мені завжди підказував, ні разу не одморозився, тобто завжди пише там поради, що до чого я в нього питаю, так як він займається часником вже не один рік. В людини досвід є, дійсно, не на словах, так сказати, на ділі вже переконався, які добрива краще вносить, коли, в якій кількості і тому подібне. До речі, у нього недавно відео було на каналі, я дивився, він там якраз про підживлення весняне часничку він там розповідає, він там намалював табличку, все, ну, все детально там пояснює, показує. Тому дивіться, скоро треба буде вносити добрива і можете якраз зайти в нього подивитися, що треба в якій кількості вносити. Доволі цікавий канал і мені подобається, я з ним спілкуюсь, з Іваном, підтримую зв'язок, так сказати. От, хороша людина, підказує, підтримує. Це дуже приємно. Побільше б таких людей і було б дійсно шикарно на цьому світі жити, як то кажуть, да, в нашій країні. Щоб один одному допомагати, а не тільки один хейт і, знаєте, якісь зависники одні, якісь і постійно якимсь брудом тільки поливають.
Хоча є дійсно і нормальні люди, які завжди підтримують, ось як я переконався на своєму каналі. Дійсно багато коментарів з підтримкою, мені дуже приємно, друзі, дуже вам вдячний. Так, ну що ж, друзі, такий часничок тільки почав вилазити. Пишіть, хто займається, який у вас стан часнику. І пишіть, коли ви будете добрива вносити, які. В принципі, я буду вносити по рекомендації Івана, Біспро Агро, селітру аміачну. І я думаю, що це буде правильно. Ну, а далі будемо дивитися, там, як Іваня казав, в 3 етапи треба підживлювати. Я так само постараюсь по його рекомендаціям зробити в 3 етапи, будемо вносити добрива. Ну і подивимося, який буде в кінці сезону, який буде результат часничку. От. Ну, сподіваюся, що буде врожай, і головне, щоб у нас погода була не підвела, щоб погода хороша. Бо в тому році то трішечки погана була погода, така засуха, то трошки не дуже. А так якось зимою мало снігу було, земля, бачите, теж вже порепана, то я не знаю. Ну, сподіваюся, що весною будуть дощі йти і трішечки промочать землю, і буде все добре, не знаю. Ну, побачимо. Аміачну селітру буду вносити її в розкид. Норми, як Ваня казав, 100 кг на гектар. У мене тут 10 соток, це виходить 10 кг. 10 кг аміачної селітри розкидаю руками, в принципі, це не буде тяжко. У мене, ну, 10 соток це маленька діляночка, так що. Тому, друзі, якось так. І потім все заборонується і скриємо вологу. І будемо чекати уже і для наступних етапів для підживлення часнику. Ну що ж, друзі, отаке було відео. Дякую всім за підтримку. Дякую, що зі мною. Кому цікаво, друзі, спостерігайте за моїм каналом. Подивимося, що в нас з того вийде. Чи вийде в нас щось заробити на цьому часничку, чи ні. Ну, сподіваюсь, все одно щось таке заробимо. Тому, друзі, дивіться, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете в описі під кожним відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!